Що хтось там казав, що у Росії немає ядерної зброї. Це неправда, вона в них є. У найближчий час знову будуть ось ці ядерні їхні лякалки. Вони говорять дуже-дуже багато, але насправді кількість ядерної зброї в них набагато менше, ніж вони заявляють. Показує мені якусь людину, яка дуже близько біля нього знаходиться, його ось такий соратник, його вірний пес, який теж стримує його від цього. Були певні якісь погрози про наслідки, якщо Росія застосує саме ядерну зброю. Дуже їм би хотілося застосувати проти якоїсь європейської країни ось цю їхню ядерну зброю. Просто руки чешуться. Тобто посилення дуже сильне санкцій проти Росії, коли в них заберуть ось ці окуповані території. США знаходиться у дуже сильній позиції. Російська влада знаходиться по відношенню до США у такій захисній настороженій позиції, коли ти не знаєш, чого очікувати, коли ти намагаєшся себе захистити. Цікаво, цікаво, хто там може підкрутити ось ці потрібні гаєчки.